Вітаю усіх! Дорогі батьки! Склались такі умови, що кожен з вас залишився зараз вдома наодинці з вашими дітками. І процес розвитку вашого малюка повністю залежить від вас, повністю в ваших руках. Тому я сьогодні хочу вам запропонувати певні лайфхаки, тобто речі, які вимагають мінімум часу, мінімум матеріальних затрат, але приносять максимально багато користі. І так, сьогоднішня наша гра називається «Коробочка бажань». Розкажу хід цієї гри. І так, ви знаходите, даєте дитині якусь пусту коробочку або пусту баночку. Дитина сама самостійно, вкладаючи туди своє бажання, кучу емоцій, прикрашає цю коробочку. Чи за допомогою спеціальних фломастерів для скла, чи з допомогою е, клею П В А, змішаного з акварельними чи гуашевими фарбами, чи просто наліпочками, або вирізаними малюночками з різних журналів, коробочок з цукерок чи печива. Далі на клаптиках паперу, які ви виріжете, обов'язково яскравих, тому що яскравість – це додаткові позитивні емоції. Діти самі або, якщо ще не вміють писати, надиктовують вам, записують бажання, щоб вони хотіли, щоб інші виконали, або щоб вони виконали самі. На цьому етапі гри ви обов'язково побачите пріоритети своєї, своєї дитини і те, що їй найбільше цікавить, те, що приносить їй найбільше радості. Тут є маленька фішечка. Пишуть не тільки діти, пишуть і батьки. Тому ви можете тут записати всі ті речі, які в повсякденному житті дитині вдаються дуже-дуже важко. Або з якимось, з якоюсь такою потугою. Тобто ви можете сюди написати, вивчити нову скоромовку усією сім'єю, вивчити новий вірш, прочитати притчу, пограти певну гру, доглянути за домашніми рослинками, дати їсти котику і тому подібне. Це вже ваша фантазія, ваша творчість. І щодня, коли вся сім'я просинається, беруть звідси з коробочки, дістають, кожен член сім'ї, до речі, дістає папірчик і обов'язково виконує бажання. Яку ж користь принесе ця гра? По-перше, ви цікаво заповните свій час. По-друге, ви отримуєте масу задоволення, ви і ваші діти, тобто море позитивних емоцій. Ви краще знаєте своїх дітей, знаєте про них багато чого цікавого. Ви простимулюєте їх до того, щоб вони читали, тому що кожного разу прийдеться читати і, або записати завданнячка. Поділіться зі мною, яку користь вам принесе ця гра. Отож, бажаю вам істинної насолоди від спілкування з вашими дітьми і від самої гри. І взагалі, отримуйте задоволення від життя. Дякую. Як ви думаєте, що робить цей маленький король? Покажи нам, що ти робиш. Покажи нам, що ти робиш. Що це таке?
Це коробочка щастя.
Отак старається акуратно, акуратно скласти. Тут ще й працює дрібна моторика рук. І всі побажаннячка, бажаннячка складаються в коробочку. Вже написані. Є в нас така крута фішка. Правда ж крута, діти?
Да.
<laughs> Подобається вона вам?
Да.
У нас є дуже чарівна коробочка бажань. От така. Чому коробочка бажань? Тому що золота рибка, у нас тут і золота рибка, і срібна рибка, так? Малята самі, і водорослі, малята самі оформили цю коробочку і назвали її коробочка виконання бажань.
Водорослі.
У ній на папірчиках кожен з нас писав різноманітні бажання для себе, для інших. А ми зараз покажемо, як ви це все робите. І кілька разів на день, ми думали, що це буде тільки вранці в день, але робимо ми це кілька разів на день. І наші малята з нетерпінням чекають цього процесу. Кожен з нас дістає закритими очима, щоб було чесно, один з папірців з одним бажанням і обов'язково його виконує. Бажання писали і діти, і мама.
Так, Андрій вже дістав.
Вивчити на пам'ять новий вірш.
Андрій, ти попереднього разу не до кінця виконав це завданнячко, знову воно тобі попалось. До речі, є в нас, правда ж, така закономірність, що якщо ми раптом не виконали, то потім воно нам що?
А можна ще один раз?
Попадає знову. Можна, але спочатку Софійка. Закритими очками, чесно.
А, моя попалася, показ мод.
Показ мод тобі. Ну, значить, сьогодні ввечері, незважаючи ні на що, ми влаштуємо дома показ мод. В ньому беруть участь усі. Вам подобається та наш, ця наша сімейна гра?
Да.
Будемо знову ще дописувати новенькі, е, правда ж, завданнячка. Так що кожного разу ми виступаємо в ролі кого?
Фантазерів.
А золотої рибки, яка виконує бажання інших.
Риболови.
Добре, дякую вам.